Друзі, всім привіт! На зв'язку VaSh CaRs, і ми знову пригнали свіженький автомобіль із Швейцарії. Один день в Україні, розмитнили, сертифікували та вже у продажі для вас. Honda CR-V 2013 рік, 2.2 дизельний двигун та шестиступенева механічна коробка передач. Друзі, зверніть увагу, автомобіль один день в Україні, жодних робіт не проводилось, не поліровка, не хімчистка, нічого не робилось. Автомобіль так, як приїхав з-за кордону. Зараз більш детально покажемо вам саме стан автомобіля. Видно, що автомобіль дуже збережений і в дуже хорошому стані. Ось такий вигляд він має з цієї сторони. Також задні стопи, так само фари. Наголошую, жодних сколів чи подряпин, чи тріщин не мають. Всі вікна автомобілі рідні. В автомобілі є заявлено 189 тисяч оригінального пробігу. Ми підтверджували та перевіряли. Друзі, гляньте на стан криші в ідеальному стані, жодних м'ятин, подряпин також немає. Так, зараз більш детально з цієї сторони пройдемось по автомобілю. Також, як ви бачите, на автомобілі стоять 17 легкосплавні диски з хорошою зимовою резиною. Резина вся ціла, вся одинакова, з хорошим великим протектором. Так, ось такий вигляд має спереду. Повністю бампер, також хромовані накладки, все це в ідеальному стані. Жодних сколів на бампері немає, хоча його ніхто навіть не полірував. Зараз більш детально покажемо. Також, друзі, зверніть увагу на супорта та тормозні колодки. Вони просто в прекрасному стані, навіть не мають нальоту на собі. Дуже хороший стан і дуже збережений стан автомобіля. Так, зараз більше по салону пройдемось. Зверніть увагу на дверну карту пасажира, в якому вона стані, жодних подряпин, жодних потертостей. Передня панель автомобіля в ідеальному стані. Ось такий вигляд, друзі, автомобіль має всередині. Зверніть увагу на сидіння водія, воно в ідеально збереженому стані, жодної потертості, так само сидіння пасажира. Дуже хороший збережений стан. Зараз покажемо більш детально заднє сидіння вам. Так, задня дверна карта також в ідеальному збереженому стані. Ось такий вигляд, друзі, автомобіль має ззаду. Також дуже хороші збережені сидіння. Практично ніхто не їздив. Ще раз подивіться на передню панель. Ось такий вигляд вона має. Коробка передач та руль. Хочу наголосити, що не мають потертостей. Вони в збереженому стані, вони в оригіналі, ніхто не обшивав, не перешивав, не красив, так як воно є, так і є. Двохзонний клімат-контроль, мультируль, хороша комплектація, як ви бачите. Зараз трішки більше пройдемося по задній частині автомобіля, а саме по багажнику. Зверніть увагу, друзі, ще раз на стопи, в якому вони в хорошому стані. Без сколів, без подряпин, без тріщин, що немало важливо.
Так, ось такий, друзі, у нас великий та вмісткий багажник. Є така шторка верхня. Знизу у нас вже лежать транзитні номери, як ви бачите. Зараз закриваємо шторку. Дивіться, друзі, на бокові накладки пластикові, вони зовсім без подряпин. У нас є знак, все в оригіналі, жилетка Honda, знизу маємо докатку та все інше комплектуюче, яке йде разом із нею. Ось такий вигляд багажнику, друзі, був. Зараз більш детально покажемо вам з цієї сторони. Так, стан сидінь позаду водія. Ззаду, як ви бачите, сидіння переднє в дуже хорошому стані. Там, де часто доторкаються ногами, в ідеальному стані. Карта пасажира також в хорошому збереженому стані. Зараз більш детально покажу вам сидіння та більш карту водія, яка найбільше використовується. Зверніть увагу, друзі. Дверна карта водія, яка найбільше використовується, в прекрасному стані. Руль, ще раз подивіться, в дуже хорошому стані. Сидіння як водія, так і пасажира також дуже збережне і охайне. Без потертостей, без подряпин, не замазане, хоча хімчистка не проводилась. Панель, як ви бачите, також збережений стан. У нас є бортовий комп'ютер такий, має камеру заднього виду. Розхід, як ви бачите, автомобіля даного є 6,1 літра. Орієнтовно 6 літрів він бере зараз, як ми їздимо ним по місту. Зараз ми заведемо автомобіль, друзі. Слухайте, як легко він заводиться. Заводиться дуже легко та бадьоро, жодних помилок не вибиває. Автомобіль повністю провірений по комп'ютерній діагностиці. Слухайте, як працює двигун. Дуже гарно. Даний автомобіль їхав із Швейцарії своїм ходом. Він по трасі показує розхід пального 5,3 літра, що для даного автомобіля є дуже економічним. Бо автомобіль є великий, є кросовер, масивний, нелегкий, а розхід пального всього по трасі 5,3 літра. Дуже гарно себе показує. Вікна, як ми вам вже казали, всі рідні. Зараз ще раз пройдемось кругом трієчки, включаючи лобове скло, яке найчастіше замінюють. Тут воно з 2013 року стоїть рідне по сьогоднішній день. Також трієчки, можливо, тут притоновані вікна, трішки погано видно, але вікна всі рідні. Так, теж погано видно, але є трієчка. Тут і також. І тут також є трієчка, друзі. Ось такий вигляд автомобіля, друзі. Хороший, збережений сімейний автомобіль. Кого зацікавить дане авто, телефонуйте, можливо, будь-яка перевірка та доставка в будь-яке місто України.